Пенсіонерка судиться з «Волиньгазом», обурена платою за доставку газу. У громадах Волині скорбота за героями. Приїхали аж з Одеси. На кордоні затримали двох чоловіків. Вітаю у студії 12 Роман Вербич і почну з кордону. Голова Нацполіції Іван Вигівський приїздив на Волинь перевірити роботу правоохоронців у прикордонні з Білоруссю. Наголосив, що мають протидіяти можливим диверсіям ворога, нелегальній торгівлі зброєю. Також глава Нацполіції проконтролював, як готується воювати Волинський стрілецький батальйон. Невдовзі цей спецпідрозділ має посилити сили безпеки та оборони на передовій. Зараз поліцейські воїни проходять заняття з вогневої, тактичної, домедичної артпідготовки та аеророзвідки. Також вивчають інженерну і вибухотехнічну справи. До стрілецького батальйону поліції особливого призначення увійшли співробітники різних служб – оперативники, слідчі, дільничні офіцери, інші. Серед них і бійці спецпідрозділів, які мають бойовий досвід із відсічі російської агресії ще з 2014 року. Лучанка судиться з «Волиньгазом» через тариф за доставку. Справою займається Луцький міськрайонний суд. Жінка порушує питання, чому вона має платити, адже труби до помешкання підводили ще її батьки у 60-х роках. Тож, коли власницю будинку зобов'язали платити за доставку газу всупереч її волі, та звернулася до суду. Як судиться, дивіться у сюжеті.
Це будинок лучанки Ганни Дубицької, який збудували її батьки на початку 1960-х років. Саме тоді до цієї вулиці вони й оплатили побудову мережі газопостачання. Власниця житла показує усі документи, які засвідчують це.
Всі суми, труби, врізка, всякі там кришки, накришки, все це включено в загальну суму. Волиньгаз не потратив своєї ні одної копійки, ні одної, щоб провести нам газ на вулицю Вітковського. Таких, як я, на вулиці є 8 будинків.
Коли згідно з постановою НКРЕКП з 2021 року для населення встановили тариф на послугу з розподілу природного газу, а простіше доставки, пані Ганна сплачувала за неї як усі. Однак не припиняла шукати відповіді на питання: якщо труби належать їй, тож за що вона платить?
У 23-му році, коли вже, ви знаєте, я стала думати, за що я плачу, і до мене приходить жінка, яка кожний місяць на перше число знімає показники лічильника. І я їй кажу, що я вас дуже прошу, передайте своєму керівництву, хай дадуть мені договір, на основі якого я повинна вам платити.
Окрім цього, пенсіонерку непокоїла сума оплати в платіжці, яка становила аж третину її доходу.
При пенсії 2100 гривень мені виставляли оплату за транспортування 540 гривень.
Робили всім за однаковою формулою, не вираховуючи дохід. Тому що є люди, які отримують 50 тисяч зарплату, а є, яка я отримувала 2100 пенсію. І ви собі уявіть, як я можу платити за транспортування газу таку суму.
Якийсь час вона вивчала різні документи, аби дізнатися, з яких складових сформували тариф на транспортування газу для мешканців приватних будинків у 2023 році. Коли все для себе з'ясувала, пані Ганна припинила оплачувати доставку газу і невдовзі отримала чимало дзвінків.
Вони мене тероризують. Ми вам відключимо газ, ми вас в суд подамо. Я вже сказала, подавайте, я вас прошу, подавайте, бо ви мене доведете до того, що я вже вас подам в суд. Я вже більше не могла, знаєте, того витримати.
Суть позову пані Дубицької зводиться на те, що в неї є своя куплена труба, і за цю ж трубу Волиньгаз каже: давай плати, що ми за те, що ми качаємо по твоїй же ж трубі газ. Тому тут відображається політика подвійних стандартів.
А що про це кажуть газовики? На нещодавнє засідання суду відповідач у справі акціонерного товариства «Волиньгаз» не з'явився. Однак під час судового процесу «Волиньгаз» скасував борг позивачки за весь минулий рік, а це близько 5 тисяч гривень. І це ще не все.
Вони відкликали свою вимогу про сплату заборгованості, відповідно просять закрити провадження у справі. А якщо ж вони відкликали вимогу, значить вони визнають цю вимогу незаконною як таку.
Вони вже визнали
Тому ми і зверталися з позовом про визнання незаконної вимоги, да, нарахування.
нарахування, незаконне нарахування.
Вони не бажали вже прилюдно визнавати свою неправоту.
Чи справді пані Ганна не має платити за доставку газу ані копійки, зважаючи на те, що труби в її власності, як земля чи будинок? На інтернет-сторінці газорозподільної компанії «Волиньгаз» написано, що плата за розподіл газу іде на обслуговування та утримання газових мереж, роботу аварійно-диспетчерської служби, зарплатню тощо. Ми звернулися за коментарем щодо цієї проблеми до акціонерного товариства «Волиньгаз».
Вимога наша була відкликана в зв'язку з тим, що вона неналежним чином оформлена на даний момент, але готується справа стосовно стягнення заборгованості окремим судовим впровадженням, який виник між споживачем Дубицькою і АТ «Волиньгаз». Ставлю вас до відома, що труби, які вона проклала за власні кошти, тобто вони в тариф по розподіл природнього газу не входять.
Крапки у цій історії поки немає. Слухання у справі позивачки Дубицької відбудеться уже 15 серпня. Адвокат пані Ганни каже, навіть якщо справу суддя закриє, а результатом буде тільки скасування боргу, його клієнтка судитиметься й надалі. Адже через тривалий судовий процес вона втратила пільги і субсидії, які тепер має намір відшкодувати за рахунок газовиків.
На підставі встановлених обставин ми, звичайно, будемо ініціювати наступні судові процеси про поновлення субсидій, про стягнення збитків з Волиньгазу за те, що
Наданих за 3 роки, а це сума 18 тисяч гривень. Роджена в Луцьку, я є лучанкою третього покоління.
Ганна Дубицька каже, її справа – це можливість зекономити і добитися справедливості для інших мешканців вулиці, чи й навіть для решти українців, які мають документи, що труби, по яких постачальник транспортує газ, їхні.
В моїй особі це пів України, які користуються газом і які платять за транспортування. І я думаю, якщо я докажу це, це буде великий плюс нашим людям, тому що вони не будуть платити кошти.
Основна вимога Ганни Дубицької до «Волиньгазу» – щоб акціонерне товариство визнало свої дії щодо тарифу на транспортування газу незаконними. Ми ж будемо стежити за справою, аби показати вам, чи визнає суд дії «Волиньгазу» такими, що суперечать законодавству України. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Важкі новини з війни. Луцька громада прощалася із героєм Юрієм Кушніром. У кафедральному соборі Святої Трійці відбувся чин похорону захисника, який поліг 28 липня на Харківщині на бойовому завданні. Йому було 34. Прощалися із захисником родина, побратими, небайдужі лучани. У чоловіка залишилися дружина і двоє дітей. За інформацією Суспільного, Юрій Кушнір пішов на своє перше завдання і в перший же день загинув. Поховали захисника у секторі військових поховань на кладовищі у Гаразджі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна та світла пам'ять герою. У скорботі Цуманська громада. У рідний дім на щиті повертається Георгій Гламазда із села Башлики. 53-річний захисник був на війні розвідником, номером обслуги у розвідувальному взводі. Він поліг 8 серпня неподалік Серебрянки Донецької області. У Георгія Гламазди залишилися дві доньки. Про зустріч захисника та чин поховання у громаді сповістять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Дуже хотіли до Польщі. Прикордонники на Ковельщині затримали двох одеситів, котрі прагнули за кордон. Неподалік держрубежу їх виявив у неділю вдосвіта прикордонний наряд відділу «Рівне». З'ясували, що обидва – мешканці Одеси. Одному з них 32, іншому – 36 років. Чоловіків доправили до прикордонного підрозділу та склали адміністративні документи про спробу незаконно перетнути державний кордон України. Міру покарання визначить суд. І це ще не все. Попереду багато цікавого. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. 12 днів без їжі, води, зв'язку жив на острівці. Історія незламного воїна. У центрі Луцька порізали людину. У Нововолинську розгорнули теплий прапор України.
Далі у випуску історія, яка відверто заслуговує стати книгою, розповідь від якої волосся стає дибки. Днями моя колега познайомилася з військовим, який мало не відтворив долю головного героя роману «Робінзон Крузо», але у набагато гіршому воєнному варіанті. Він 12 днів без їжі, води та зв'язку жив на острівці посеред крижаної води на лівобережжі Херсонської області. Над його головою постійно літали ворожі дрони і гради, а його руки й ноги стікали кров'ю від важких ран. Історія незламного українця військового, який дивом вижив, далі у сюжеті.
Із Романом Романчуком ми зустрічаємось біля військового госпіталю. У цьому закладі чоловік лікується і буквально живе вже 3 місяці. Його історія війни як зі страшного фільму і неабияк нагадує відомий роман Дефо «Робінзон Крузо». Утім, історія Романа повністю реальна і незрівнянно трагічна. Він 12 днів і 12 ночей прожив на невеличкому острівці на окупованому лівобережжі Херсонщини. Без їжі, води, людей, з важкими пораненнями і під постійними обстрілами росіян.
Пити сильно хотілося. З річки мусив пити.
Сам чоловік із Рівненщини після армії переїхав у Луцьк. Тут одружився, народився син. На життя Роман заробляв за кордоном. Коли почалась велика війна, він саме був у Польщі.
Певно, третій день наш робочий був тільки. І по новинах, і там видно. Я спочатку не вірив, що там реально, там, блядь, може, думав, якісь такі відео, якісь фейки.
26 лютого він же був в Україні, 27-го – у військкоматі. Більше року чоловік служив на Луцькому аеродромі. Згодом у 35-й бригаді штурмовиків потрапив на Херсонщину. Перше завдання – пливти на Кринки, окуповане село на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Через постійні обстріли дістатися туди, каже Роман, було вкрай складно, але хлопцям таки вдалося. Там Роман отримав перше важке поранення.
Розпороло мені руку до кістки, поприбивало сухожилля, бо аж пальці скручувалися.
Ворог нещадно гатив, тому евакуювати Романа і ще декількох поранених хлопців змогли лише на четвертий день. Утім, і цей порятунок росіяни зірвали.
Пару хвилин пропливли, і тоді лодку розстріляли. Зразу в мотор, щоб далі не відпливли. І далі почали стріляти по нас. Там мені й стегно перебили. І потім зразу лодка загорілася і мусили вискакувати з тої лодки. Думав, що вже утонув, що одна рука, одна нога.
Як виявилось, і друга нога не ціла – перелом. Дивом чоловік доплив до берега. Всі, хто міг ходити, згадує, рятувалися як могли. А він, мокрий, холодний, закривавлений, приліг на маленькому острівку серед води. То була рання весна, навкруги крижана вода.
І в першу чергу турнікет собі на стегно наложив, щоб кров зупинити. І Не знаю, трохи посидів, може, з півгодини. І розумію, що вже нікого нема. Там ніхто не знає, я так поняв, що я там знаходжуся. Розв'язав турнікета і зразу вирубався. Я думав, що краще кров'ю стекти, ніж потім мучитися. Але потім прокидаюся, бачу, що нічого не вийшло. <laughs> Вже треба щось робити.
Ні телефона, ні рації, ні їжі, ні води. Кілька днів він пив з річки. Від ворожих розвідувальних дронів ховався між невисоких дерев і кущів.
Вже на третій день мене дрон почав наді мною літати. Я спочатку ховався від нього, там капюшона накинув, щоб менше було видно. Я вже побачив, що збоку впало щось. Я думав, що то вже скид, що вже все. Але думаю, нічого не зривається. Я щось глянув, бачу якісь уборці таке, щоб не змокло. І тоді поняв, що то наш.
Відтоді український дрон навідувався до Романа щодня. Так побратими доставляли йому ліки, воду, енергетичні батончики, рацію. Це, власне, фото зроблене з того самого безпілотника. Самі ж військові змогли дістатися до чоловіка аж на 12-й день.
Не могли зайти хлопці. Не могли лодки зайти, запливти взагалі, наскільки були густі обстріли. Пробували. Мабуть, то три рази пробували. Три рази, певно, зайти вже, не запливти, а по тих лісках зайти, там річечки, само собою, перепливати лодками.
Порятунок Романа тривав від ранку до пізнього вечора. По суші, річках, лісах. Роман тоді вже був у важкому стані. Увесь цей час військові несли його на собі.
Бо знесилений, тим більше рука гнила наполовину, стегно перебите. Але нічого, тримався. Ми там трошки відійшли вглиб тої, тих посадок між річечками. І там вже сіли перепочити, то мені вкололи знеболююче.
У херсонській лікарні перша ампутація руки. Ноги Роман втратив в Одесі, коли почали сохнути пальці і взялась гангрена. У Луцьку операція на стегно, лікування і довгий процес підготовки ніг до протезів. Нові ноги Роман отримав лише тиждень тому.
Ноги пристосовуються помаленьку. Зразу то взагалі стати не можна було. Воно з непривички все жало, все боліло. Але по чуть-чуть, один день трошки, другий день трошки. І воно так Вже можна трошки пройтися навіть.
Нову руку Роман ще не отримав, чекає. А поки щосили старається навчитись ходити, аби назавжди відмовитись від крісла колісного, вийти за межі госпіталю, повернутись додому і своїми ногами піти із сином на прогулянку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Найбільший в'язаний прапор України. Такий стяг розгорнули у Нововолинську. Яскраве дійство відбулося напередодні у межах всеукраїнської акції «Нитка єднання» на Майдані Незалежності. Прапор створений із в'язаних фрагментів невеличких квадратиків розміром 20 на 20 сантиметрів. Ідея акції належить жінкам з громадської організації «Старт у нове життя», які переїхали на Волинь, рятуючись від війни. Прапор, кажуть вони, це про єднання українців у день, коли мали розгортати полотнище, воно іще збільшилося, бо нововолинці принесли багато в'язаних жовтих та блакитних клаптиків, які тут же, на Майдані Незалежності, і пришили до вже готового стягу. На сьогодні теплий прапор має довжину близько 9 метрів та зшитий із майже 600 фрагментів. Загалом у майбутньому його мають зареєструвати у Книзі рекордів України. До кримінальних подій у Луцьку юнак встромив ножа під ребро іншому, а почалося все з бійки поблизу одного з закладів на вулиці Лесі Українки. Під час конфлікту 19-річний хлопець витяг ножа і вдарив ним на рік старшого юнака. Того забрали до лікарні. Зараз його стан стабільний, іншого ж затримали.
Нападника ж поліцейські затримали в порядку статті 208 КПК України. За процесуального керівництва прокуратури йому буде оголошена підозра за умисне тяжке тілесне ушкодження.
На Ковельщині аварія з двома постраждалими. Близько четвертої ночі у селі Купичів 19-річний водій «Форда» під час розвороту зіткнувся з мотоциклом «Теккен» під керуванням 23-річного місцевого мешканця. Внаслідок ДТП водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Після меддопомоги його відпустили додому, однак 24-річну пасажирку мотоцикла з травмами госпіталізували. Окрім цього, в аварії постраждала 17-річна пасажирка авто. З мотоцикла впав на дорогу. Таке зафіксували поліцейські у селі Луків Ковельського району. 30-річний місцевий житель їхав на двоколісному та не впорався з керуванням. У результаті впав просто на дорогу. З'ясувалося, проблеми виникли не на порожньому місці. Чоловік дозволив собі сісти за кермо, перед тим добряче випивши. Його ушпиталили, а мотоцикл з місця ДТП вилучили. Удома ховав майже кілограм наркотиків. Стільки знайшли і вилучили правоохоронці у мешканця Ківерець. Йому 32 роки. З обшуком до нього прийшли, бо мали підозри, що той причетний до зберігання наркотиків у великій кількості. Підозри виявилися справедливими. Поліцейські знайшли близько кілограма канабісу, стебла цієї ж рослини та ще й 30 грамів амфетаміну. Ківерчанину світить до 3 років позбавлення волі.
Підроблені алкоголь та цигарки з етикетками відомих брендів. Судитимуть волинянина, який продавав контрафактні сигарети і спиртне. Чоловік незаконно купував їх, щось продав, а щось тільки збирався. Хоча й знав, що робить незаконно, бо весь товар був без марок акцизного податку. Більше того, відповідно до висновку спеціалістів, сигарети були фальсифіковані, а спиртне виготовлене з порушенням технології і не відповідало нормам ДСТУ. Стало відомо також, що підозрюваний уже попадався на такій же торгівлі раніше. Його долю вирішуватиме суд. Забіг у повзунках. Такі змагання провели у Нововолинську для малюків. Участь у ньому взяли 18 дітей. Геть малі від 8-місячних до тих, кому недавно виповнився аж рік. Аби вони не сходили з дистанції, батьки заохочували їх рухатися прямо іграшками, пляшечками і навіть телевізійним пультом. Кожен з малюків мав подолати 4-метрову доріжку. Перемогли найспритніші. Нагороди Давида Олейникова та Єсенії Усової вручив міський голова Борис Карпус їхнім батькам. Окрім дипломів, вони отримали по велосипеду. Решті малюків теж дісталися і подарунки, і дипломи. Забіг для малят у Нововолинську влаштовують уже вдруге. І вдруге, і втретє, і загалом щодня закликаю не втомлюватись, дякувати та допомагати нашим силам оборони. Будь-який, навіть невеликий донат важливий. Про важливі новини краю завжди компетентно розкаже і покаже 12-й. До того ж, зробить це оперативно, незаангажовано та цікаво. Дивіться, переконуйтесь. Ну, якщо в силу обставин ви таки не змогли повністю переглянути випуск або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, якщо вважаєте за потрібне, поширюйте і ставте вподобайки. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Дякую за увагу і зичу всім нам обґрунтованого оптимізму. Побачимось.